Час головних подій.
Ви слухаєте новини на Доброму радіо. При мікрофоні Олена Смілянська допомагає мені створювати випуск звукорежисер Дмитро Юсупов. Вітаємо вас. Сьогодні у випуску. Ситуація на прикордонні Сумщини. На війні загинув герой із Тростянця Денис Бабич. Сумщина співпрацює з міжнародними партнерами щодо розмінування території. На Тростянеччині тракторист без прав намагався відкупитися від поліції. Про роботу комунальних служб Тростянецької громади Відділ соціального захисту населення Тростянецької міської ради запрошує на роботу спеціаліста і про погоду на Сумщині та Тростянецькій громаді. Далі детальніше. Ситуація на прикордонні Сумщини станом на 21 годину. Протягом дня росіяни здійснили 9 обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Зафіксовано 41 вибух. Обстрілів зазнали Шалигінська, Краснопільська і Білопільська громади. Шалигінська громада ворог бив з мінометів 24 вибухи та артилерії 2 вибухи. Краснопільська громада здійснено мінометних 5 обстрілів. Білопільська громада росіяни вдарили з артилерії, було чутно 10 вибухів. Ніч на Сумщині була без обстрілів. Дякуємо нашим ЗСУ, інформує прес-служба Сумської обласної військової адміністрації. На війні загинув герой із Тростянця Денис Бабич. Під час участі у бойових діях загинув наш земляк, солдат 3-го штурмового відділення, 1-го штурмового взводу, 9-ї штурмової роти, 3-го штурмового батальйону 5-ї окремої штурмової Київської бригади Бабич Денис Володимирович, 1987 року народження. Життя героя обірвалося 2 жовтня 2023 року під час ворожого гранатометного обстрілу, гідно виконуючи свій військовий обов'язок, беручи участь в обороні рідної держави та стримуванні збройної агресії Російської Федерації, солдат Денис Бабич загинув, віддавши своє життя за свободу рідної України. Висловлюємо щирі глибокі відчуття родині Бабича Дениса Володимировича. Невимовний біль, безмежна скорбота у серцях мешканців нашої Тростянецької громади. Вічна пам'ять і слава українському воїну, який захищав батьківщину і кожного з нас. Слава герою і світла пам'ять. Сумщина співпрацює з міжнародними партнерами щодо розмінування території.
Начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх обговорив з представниками зв'язку групи ПРООН з протимінної діяльності питання щодо продовження розмінування громад Сумщини, які були в окупації та в оточенні Російською Федерацією, та які перебувають під ворожими обстрілами і сьогодні. Очільник області повідомив під час зустрічі, що Сумщина є прикордонною областю, яка межує з Російською Федерацією. Довжина державного кордону з Російською Федерацією складає 563,8 кілометрів. Щоденно піддаються обстрілам території 16 територіальних громад області. Внаслідок обстрілів руйнуються будинки, інфраструктура, страждають мешканці громад. Наразі територія Сумської області є однією з найбільш замінованих серед регіонів України. З початку повномасштабного вторгнення на території Сумської області трапилось 35 нещасних випадків, пов'язаних з вибухонебезпечними предметами, унаслідок яких загинуло 10 цивільних осіб, серед них одна дитина, та 38 отримали травми різної ступені тяжкості, зазначив Володимир Артюх. На сьогодні території з ймовірністю забруднення мінами та вибухонебезпечними предметами встановлено на площі 230 гектарів в Охтирському та Конотопському районах. Національний офіцер зв'язку групи ПРООН з протимінної діяльності Ігор Швецов та офіцер зв'язку групи Марк Кчик зазначили, що розмінування України сьогодні серед пріоритетів. З метою конкретних потреб, які зараз є в Україні, започаткована нова програма. Це направлення в три найбільш забруднені регіони груп радників, які будуть на постійній основі співпрацювати з місцевою владою і формування на основі цього реальних потреб для подальшого прийняття рішень. Одна з груп працюватиме на Харківщині і Сумщині. На зустрічі також були присутні представники Нацполіції та ДСНС, які розповіли про роботу, яка проводиться на Сумщині у напрямку розмінування. У підсумку зустрічі сторони домовилися про ефективну та всебічну підтримку в питанні розмінування Сумщини. На Тростянеччині тракторист без прав намагався відкупитися від поліції. Правоохоронці під час чергування на території обслуговування зупинили трактор з метою перевірки документів. Під час спілкування з водієм, яким виявився 40-річний мешканець одного із сіл району, правоохоронці встановили, що чоловік позбавлений права керувати транспортними засобами за рішенням суду. Поліцейські повідомили водію, що він буде притягнутий до адміністративної відповідальності. Зловмисник запропонував правоохоронцям грошову винагороду.
Працівники поліції відмовилися від незаконної пропозиції та повідомили чоловікові, що за вказані дії передбачена кримінальна відповідальність. Однак це не зупинило зловмисника, і він вдруге висловив свою пропозицію правоохоронцям, а саме надання неправомірної вигоди шляхом перерахування 10 тисяч гривень на картку. Після цього патрульні склали відносно водія постанову про накладання адміністративного правопорушення, а також задокументували факт вчинення кримінального правопорушення. Про роботу комунальних служб у Тростянецькій громаді. Працівники комунального підприємства «Чисте місто» днями влаштували спеціальний колодязь для приймання дощових і талих вод на проблемній ділянці дороги. Це на розгалуженні вулиць Кеніга та Енергетиків у Цукрозаводському мікрорайоні Тростянця. Як повідомила Валентина Колодко, директор підприємства, для дощоприймача ми придбали якісну чавунну ливневу сітку, яка витримує великі навантаження до 20 тонн і не піддається корозії. Тож відтепер ця ділянка дороги не буде руйнуватися дощовими і талими водами і стане безпечною для водіїв та пішоходів. Відділ соціального захисту населення Тростянецької міської ради запрошує до свого колективу на посаду спеціаліста першої категорії, людину комунікабельну, відповідальну, професійну та порядну. Робота у відділі соціального захисту – це щоденне спілкування з вразливими категоріями населення громади. Тож у фахівця соціального захисту надзвичайно цінуються такі риси характеру, як доброзичливість, ввічливість і витримка. Інші кваліфікаційні вимоги до претендентів на посаду та інші питання до вакансії можна узнати, звернувшись у робочі дні з 8 години ранку до 17. До відділу соціального захисту населення Тростянецької міської ради за адресою місто Тростянець, вулиця Миру, 6, кабінет номер 9. І про погоду на Сумщині. Як повідомили у Сумському обласному гідрометцентрі, вдень очікується мінлива хмарність без істотних опадів. І вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря плюс 5, плюс 10 градусів тепла, вночі 0, мінус 2. Вологість повітря 90%, атмосферний тиск 747 мм ртутного стовпчика. Вітер південно-західний 3 метри на секунду. Ви слухали новини на Доброму радіо. Випуск підготувала редактор та ведуча Олена Смілянська та звукорежисер Дмитро Юсупов. Більше інформації ви знайдете у нашому телеефірі телеканалу ТВТ та на сторінці Facebook, Telegram та YouTube каналі. Підписуйтесь. Дякуємо нашим ЗСУ, що ви виборюєте надію на мирне небо для кожного з нас. Це Добре радіо, Хвиля 105,4 FM.